Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду грати в таку гру під назвою Level Devil. Тобто це переводиться левели дьявола. Там, в общем, буде все таке неочікуване, дуже важке, не так, як там в Роблоксі у вас. Так що почали. Що ж тут у нас? Я за такого чувачка граю. І, дивись, пім. І. Зрозумів. <laughs> Зрозумів. Зразу неочікувано. Мене надурили. На це раз я знаю. Хе-хе. Капець! Ось, ось, ось. Ага. Надурили. Не надурили. Ану. Що ж таке? Не. Не. А. Переміг. Добре, це було неочікувано. Чекай, чекай. Ух. А. Не вижив. Я вижив. Ні, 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 тільки не. Добре, на це раз точно б надурили. Оп. Все, перемогли перший level. Це було easy. Тут у нас написано Spikes, тобто шипи. Що ж, реально шипи. Я тепер цього щось очікував. Оп. Оп. Хе. Добре, не помри. Хе. У. А. Да. Хе. А ну, подумаємо. Якщо я зараз паду туди направо, то тоді я виграю. Якщо паду наліво, то помру. Не, я зрозумів це. О, я, ай, а, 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 ха. Хотіли мене дважди вбити. Не вийшло. Ой, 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 ай. Мене шипи хотіли знищити. Добре. Ой-ой, ой-ой, ой-ой. Не встиг. Добре. Обережно. Ага. Не вийшло вам. Це було близько. Добре, тут у наш push. Штовхати. Там ще будуть чуваки, які мене будуть штовхати. Дуже смішно. О, а як? А! Мене штовхнула стіна. Це взагалі так можливо. Оп. Добре, це було випадково. Це було випадково. Хоп, хоп. Хоп. Я виграв. Хоп, хоп, хоп. Мільйон і мільйон разів хоп. У. А. Я тільки що по-дурному помер! Капець.
Та що ж таке? Хоп, хоп, хоп. Так. О, ні. Я очікував це, я очікував. Ось я своїм оком очікував. Не вийшло. О, о, а! Блін. Ось цього я точно не очікував. Що ж? Шипи, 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 шипи. Зато не в шипи. Ось я зрозумів. Тут, якщо так очікуєш, що помчиш, ось так якось. Хе. Не надуриш. Coins. О, гроші. Ці монеточки. Монеточка тут. Добре. <laughs> Спробуємо на зараз знову. О. Всі забрав. Отут. О, отут. Це як платформи, клас. Що ж, це було майже як платформи. Крім цих двох монет. Я вас не буду брати. Капець! Я знову помер. Я не знаю, як взяти цю монету, прийдеться залишити. Пробач. І. О, а це що? О, ага. Добре. Що тут у нас далі? О, монета. Це не монета, це бомби. Бомби, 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 бомби. Бомби, бомби, бомби! Ці бомби хотіли мене вбити. Я подумав, там будуть ці монети, а там бомби були. Так, це називається контроль. Тут стрілка помінялася, тут у мене рух помінявся. Тобто, якщо я піду нажму наліво, то піду направо, а якщо нажму направо, то піду наліво. Ясно. Оп, оп. Зато я можу досі нормально стрибати. Клас. О, що це було? А, тут. Капець. Тобто без стрибків я тут буду. Ага, надурили. О, а тут я якось високо. Хоча я високо стрибаю, але повільно падаю. Так. О, капець, знову контроль не той. Він у мене змінився! Тобто, якщо... О, капець.
Ага. Тобто, коли вона так труситься, то у мене міняється контроль. Добре, тепер у нас платформи. Що тут у нас на платформі? О, о, о. Капець. Тобто, дивіться, воно спочатку цю задню, а потім передню, а потім уже це. Ну, зато посередині залишилось. Добре. Хоп, хоп, хоп. Що тільки що трапилось там, що було невидимо? А. Капець. А! А! Лучше би скіпнув, якщо б тут у мене Wi-Fi був. Ось так. О. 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 Тобто, якщо б я там зараз залишився, то помер б. О. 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 О, задні зникають. Вона мене хотіла надурити знову. Не вийшло, не вийшло. Я розумний занадто. Що це тільки що трап? А, капець. Ця гра знущається з мене. Такі приколи, які б я навіть не здогадався би. Добре. В общем, тут у нас уже Springs. Springs — це стрибати, що ли? О. Це такі штучки, прикол. Такі смішні звуки здають. Пім, Добре. Цього не очікував. <laughs> Цього я точно не очікував. А як я. О, добре. Добре. Оу. Ей, дістав. Я все ж таки дістав, як Супермен дістав. Хоп, хоп. О, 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 ви бачили? Я так подумав, що назад підемо, а там. Це пружина залишилась. Хоп. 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 Я це не бачив. Я це реально не бачив. Дякую. Дякую вам, месьє та о, господа. Ха. Це було easy. Це якось було реально easy. Добре, тут у нас Warps. Я, якщо чесно, я не знаю, що це. О, портали. Клас, портали. А! Портали.
О, портали. О, портали. О, добре. Тут дочекайся до цього, який зараз прийде. Ага. О! Ага, не вийшло. Добре. Капець. Вона знущається. Вони реально знущаються. Я йду сюди нормально. Це було близько. <laughs> Ви бачили, я майже був на смерть. Близько. О, там блоки падають. Там блоки падають. Там блоки падають. Там блоки падають, капець. Добре. Ось так. Тут десь, по-моєму, на цієї буде. Да, реально. Не вийшло тобі портальчику. О. Хоп. Ага, а я знаю цей трюк. Може питалося. Але не вийшло. Це було прикольно. Я навіть там не вершився. Skills. Skills це що? О, кнопки. О-о-о-о-о. Чого я такий високий? Я що, жираф? Я такий низький. О, ні, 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 ні. Це було близько. Добре. О, дивіться, який я великий. Я такий маленький. О, о, о! Мене ця кнопка врятувала. Дякую. Ну. Дивіться, я як будто би якась там палка, яка зараз провалилася у бездну. Капець! І знов провалилась. На цей раз я знаю, що я роблю. Боже, чого я наївся? Хоп, хоп, хоп. Нормальний. Так, а що було б, якщо б я ту кнопку торкнувся? О, о, о. О, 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 о. Тихо, це було близько. О, я маленький. Що? Мене хотіли, щоб я помер в шипах там. Я на це раз розумний тут. Doors. Двері. Що за двері? Добре, не easy, не easy. Капець.
Мене хотів, щоб вбити. Дверь. Іди сюди. Тут мільйон дверей. Це як Дорс гра. О, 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 о. Ух, капець. Я майже не загинув тому. Ці двері реально прокляті. Вау, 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 чекай, не йди в шипи, не йди в шипи, мені потрібно ти. Як я звідси піду без тебе? Не йди туди, будь ласка. Ні, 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 ні. Капець, капець. Так. Я був майже на загибелі. О, це пригушка. Це якась попригушка. Добре. <laughs> Зазвичай тоді вона пішла до мене до кінця. А тут закінчується. Ці двері. А це що за прикол? Я що, тут за дверей граю? А. І все, двері зайшла у людину. Капець. Сава, сав, що. О, це Б. Добре, була тут якась. О! Ха! Не вийшло тобі. Ось так тобі не вийшло. Воно мене розрубало. О. Ні-ні-ні, блядь. О. Ха. Я чекав щось. Боже! Ці пили. Ці пили мене майже не вбили. Добре, не вниз, нагору. Капець. Ці пили мене розрубують, як м'ясо із свинки. О. Пила велика. О. А. А. Я ненавиджу ці пили. Я ненавиджу їх! Ненавиджу, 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 мільйон раз ненавиджу. Капець. А! Я їх ненавиджу! Ага. Ось так, ось так, ось так, все. Цей уровень реально не можу. Оу, оу, ага. Добре, то було реально. То я тут на платформі. Може, це буде платформа? Да, це платформа. Дякую. Хоча б один раз були добрі. Флепі, флепі, що означає флепі? Як я, по-вашому, повинен? А.
І всього ж можу йти вперед. А, дивіться. Це як в якоїсь там грі так треба. Капець, я перескочив двері. Пім-пім-пім-пім-пім-пім-пім. Я як ангел, який лечу до судьби. О. Капець, тут якась кнопка. Чекай, якщо я піду туди, мабуть, вона тут. Так, я знав. Мене тут так тепер просто не надуриш. Я знаю, що тут буде на кожному кроці. О, там змислилось якось. Капець, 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 капець. Не їжте, не їжте мене! Ні, я взагалі не солодкий, я взагалі не солодкий! Ні, ні, ні. Капець! Мене майже не з'їла ця мордашка. Капець. А це що за прикол? На. Ось так. Пім-пім-пім-пім. Якось мені цей звук уже дратує. Блін. <laughs> Я забув, що тут ворушитися взагалі не можна. Це якось непривично тільки на пробіл натискати. У. Пім-пім-пім-пім-пім-пім-пім-пім. Капець. Рішили мене надурити. Мене просто так не надуриш. Я занадто розумний. О. Ага. Дивіться, як я Маріо. Я був так близько. Ця гра глузує з мене. Ось вона реально глузує з мене. Дивіться. Бачили? Просто так перемістилася. Це неможливо просто так переміститись. Да й при тому же тут так багато якихось кнопок, які мене вже не надурять. Добре, дякую. Добре. Тепер у нас Gravity. Гравітація. Що тут з гравітацією? О, дивіться, прикол. Я тут гравітаційний. Чи як там воно? Мене хотіли піхнути. Ау, ау! Алло, це не пуш. Мене хотіли вбити. Мене хотіли казнити.
Боже. Я думаю, це якась відьма тут все зачарувала. Ти відьма, ти. Добре. А що тут ось так якось. Мені якось. Капець. Капець. А, тут ще одна була, капець. А чого я її тоді не бачив? Добавили, що ли? Ага, не надуриш. Там бензопила. Там бензопила. А, був так близько. Я вже думав, що я розумніше цієї карти. Але ні, вона розумніше мене. Дякую. Добре, тут у нас тепер movement. Movement. Що це означає? Movement. О. А, я зрозумів. Тобто, знаєте що? Дивіться. Тут у мене все змінилося. Капець. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ось так. В общем, я тут буду ось так скользити. У, це якесь призрачне місце. У! Хотіло зникнути переді мною, але ні, я встиг. О, ні, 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 ні. Мене розрізали. Добре, я готовий, я готовий, я готовий. Ні, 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 ні. О, я встигнув. Боже, чому я досі такий повільний? О, блін. Я вже і забув про ці шипи, які мене тут глузують з мене. Це образливо. Що ж таке? Чого таке повільне, як равлик? О, бензопилка тут знову. Ні, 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 ні. Ух, двері, ви мої рятівники. Я не уявляю, щоб я без вас би робив би. О, блін. Добре, тут перша, друга, третя, четверта. Все, бензопила зникла, а двері з'явились.
Капець. Якось переклеївся до сюдого. Капець, я стільки старався і все дарма. І звісно ж. Кожен раз. Кожен раз я можу так впасти і прогавити все на всі свої чотири пальці. І з мене зможуть зглузувати. І давай, давай, давай. Єй. О, вперед фінальний раунд. Я думаю, там буде дуже важко. Wrap around, wrap around. Що це може означати? Wrap around. Ау, дивіться! Я так можу летіти до дверей, які з ними шипи. Яка хоче мене предати. Але я розумніше всього цього. Капець, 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 там шипи, шипи, шипи. Капець. О. Добре. А, блін. А, блін, що ж таке? Тобто, якщо я ось так буду падати. Щоб потім я не дострибнув, добре. Значить, іду ось так назад. І ось двері. Добре, дякую. Дякую, я зрозумів нарешті. Тут бензопили, тут бензопили, тут бензопили, тут бензопили. Я швидкий, я швидкий Сонік, я швидкий Сонік, я що? Я Сонік. Ні, я хотів сказати Сонік, але сказав Сонік. Блін. Добре. Я быстрый, я быстрый, я быстро щось. Я ягуар. Так, я ягуар, я ягуар, я ягуар. Дякую.
Добре, ясно. Піду в іншу сторону. Вже ж ви такі ж. Рятуйте! А! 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 Що ж таке? Це знущається з мене. Спочатку там якісь ще. Добре. Ви готові до останнього уровню і сміятися з мене і глузувати? Ну я ні. Капець. Добре, ось тут я. Далі. Тут я. Далі. Капець, капець. О боже! Я був уже близько до цих дверей. Як завжди. О, капець! Ну що я такого зробив, щоб ви з мене так глузували? Давай, давай. А. Промахнулися ви. Так, жаль, я не можу перестрибнути той портальчик. Добре, на цей раз повинен бути обережним. На А. Я сильніше цього. Я сильніший ваш. Добре, мабуть, ні. Що тут коїться? Тут все так быстро. О. О боже. А! Що ж таке? Добре. Добре, на цей раз я не повинен бути по-дурному. Я можу. Що ж таке, я забуваю про то. О. Хоп. Да-да-да-да-да-да-да-да. Дайте мені. Я так по-дурному впав. О, капець, це займе вічність. Це займе роки, годи, місяці. Багато чого займе взагалі. Дякую. Дякую вам. Уже другий раунд, добре. Хорош. Бомба. Цього я не знав, добре. Ні, не дістав я.
Капець! Ага, я скоро тут розридаюся. Що ж таке? Мені набридло так помирати по-дурному. Капець. Капець. О, дякую. Я живий, слава Богу. О. О. А це що за було? А, я зрозумів. Ось так. Ці бензопили мене не надурили. О, о, о. Чи я повільний такий? Чи я такий повільний? Ау. Ау. Що? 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 Що таке? О, капець! Ні, ні, рятуйте, рятуйте, будь ласка. Добре. Чекаємо, у мене весь персонаж глючить від цієї бензопили. Вона така швидка, я не встигну. Підписуйтеся, ставте лайкоси, що-небудь. Ви мої герої. Все, я нарешті вільний. Що коїться? Знаєте що? Я реально повинен зайнятися хобі. Я йду з цієї гри. Дякую, що додивилися. Я думаю, вам сподобалося. Ставте лайкоси. Бувайте.